Привіт, малята! Як ваші справи? Чи любите ви гратися? А якими іграшками граєтеся? Ой, хто це до нас стукає? Напевно, гість якийсь прийшов. Ой, та це ж ведмедик. Добрий день. Я прийшов до вас гратися, тому що мені самому в лісі сумно. І я приніс цілий мішечок своїх улюблених іграшок. Ой, як цікаво, ведмедику. Ми дуже любимо іграшки. Чи покажеш нам, що у тебе в мішечку? Звісно, з радістю. Ведмедику, а хіба можна гратися цими предметами? Ігри з такими предметами можуть привести до лиха. Невже усе це мої іграшки такі небезпечні? Я і не знав. Грався собі та й все. Розкажіть мені, будь ласка, чому ці предмети такі небезпечні? Давайте, малята, ближче роздивимося, що у ведмедика в мішечку. Ось кнопка. У неї є гострий кінчик. На кнопку можна наступити і боляче вколотися. Тому ведмедику кнопкою гратися не можна. А це що, малята? Так, це коробка з сірниками. Ми уже знаємо, що ігри з сірниками можуть викликати пожежу. А пожежа – це велике лихо. Погляньте, дітки, що це за дрібні предмети? Як вони називаються? Гудзик, намистинка, монетка. Ведмедику, наші дітки добре знають, що гратися цими предметами без нагляду дорослих, а тим більше брати такі предмети до рота у жодному разі не можна.
бо можемо травмувати наше горло. А ще гірше, дрібна іграшка може застрягнути в горлі і перешкодити диханню. Малята, на дні мішечка залишилось ще кілька предметів. Обережно дістаємо і їх. Це голка, виделка, ножиці, цвях. Як ви думаєте, малята, чим вони небезпечні? Дітки, усі ці предмети мають гострі кінчики, якими можна уколотися чи поранитися. Зрозумів тепер, ведмедику, що твої іграшки небезпечні. Гратися ними не можна. А чим же мені гратися? Дітки, підкажіть, будь ласка, ведмедику, які іграшки є безпечними для ігор. Надішліть фото своєї улюбленої іграшки. Ведмедику буде дуже цікаво дізнатися, чим граєтеся ви. До нових зустрічей, малята! Бувайте!